Всім привіт! Вам всім відомо, що українці мають набагато глибші історичні та культурні корені. Лише за 400 років після заснування Київської Русі було утворене Московське князівство. Да, коли Україна вже розпочала писати свою історію, на території Росії ще квакали жаби. Після утворення Московського князівства в сторону українського народу розпочалися репресії, геноциди. В них з'явилося таке бажання знищити нас як націю та забрати нашу культуру собі. І по сьогоднішні дні Росія не втратила того бажання, аби знищити нас як націю. Зараз я говорю саме про фізичне, знищити нас фізично. І в цьому їй допомагає культура. Тут ви скажете: "Назар, якийсь парадокс. До чого тут культура? До того, що вони нас знищують фізично. Ну, культурою можна знищити лише духовно, ти що, не знав?" Ні, насправді тут є зв'язок, а якщо бути точніше, вони хочуть нас знищити завдяки музиці. Так, музиці або пісням. Багато хто каже, що музика вне політики, але вона в політиці. Вона руйнує будинки, калічить долі та забирає життя мирних жителів та тих, хто зараз стоїть на фронті, тих, хто нас захищає. І як би вам не хотілося себе виправдати, вона в політиці і вона монетизує війну. Завдяки їй війна продовжується. Тому я знімаю це відео, аби пояснити, яким чином це все відбувається. Давайте уявимо платформу, на якій можна прослуховувати музику. Це може бути Spotify, Apple Music, YouTube Music, це може просто бути YouTube. За прослуховування співак отримує роялті, це гонорар за прослуховування, і може він заробити за 1000 прослуховувань 3-5 доларів. Так, будемо брати по мінімуму, беремо 3 долара. 3 долара, це виходить 120 гривень. І якщо це перевести в патрони для АК-47, це можна купити два патрони. І саме цих два патрони можуть зробити дуже велику біду. Але хтось скаже, це не так і багато, два патрони. Добре, нехай, давайте уявимо, що цих два патрони загубили, вони виявилися бракованими, що дуже характерне для російського виробництва. Нехай, уявімо. Але давайте не будемо забувати, що таких непопулярних співаків дуже багато.
І навіть якщо взявши 20 співаків, хоч їх дуже-дуже багато, 20 співаків, це виходить 20 тисяч прослуховувань, хоча це може бути більше, ми беремо прямо по мінімуму. 20 тисяч прослуховувань, це виходить 60 доларів. 60 доларів, це виходить 2500, якщо переводити в гривні. Якщо переводити в патрони, це 41 патрон. Це, можна сказати, повністю споряджений магазин для АК-47. І це вже не така й мала кількість, 41 патрон. Плюс на полі битви кожен патрон важливий. І це ми лише взяли 20 якихось співаків, яких лише 1000 прослуховувань. Але ж це ж може в них бути набагато більше. Будемо реалістами. І давайте не будемо забувати про тих співаків, яких мільйонна аудиторія і мільйони прослуховувань. І серед тих мільйонів прослуховувань наші українці, які вбивають самі себе. Факт того, що вони заробляють гроші, а потім ті гроші розподіляються. Розподіляються на спорядження для російських окупантів, для броньованих автомобілів, для ракет, шахедів і тому подібному. Хтось скаже, що прослуховує музику так, що вона не монетизується. Чесно, мені здається, це дуже малоймовірним, тому що абсолютно все в інтернеті монетизується. Але нехай, давайте уявимо також, що ви прослуховуєте музику так, що вона не монетизується. Добре. Але проблема в тому, що ви її популяризуєте. Російський співак, який написав пісню, заходить умовно в якусь соцмережу, там хай це буде Інстаграм, Тікток, Ютуб. Він бачить, що його пісня дуже популярна, вона набирає там обертів. І він вирішує, що треба давати концерт, тому що ось, яка ж аудиторія, га? І він починає давати концерт. І всі ми знаємо, що в більшості квиточки на концерт не дешеві. І ви уявіть, якщо він поїде в тур з цим концертом, це який буде прибуток? Це який піде прибуток для того, аби нас вбити? Також давайте не будемо виключати те, що в російській музиці майже скрізь, навіть не в російській музиці, в кожному російському контенті присутня пропаганда.
Ви скажете, що на мене ця пропаганда не діє, що, типу, що вона є, що нема. Вона діє. Ви просто цього не помічаєте. Який сенс пропаганди? Сенс пропаганди в тому, щоб зманіпулювати вами так, щоб ви навіть цього не дізналися. Тому, якщо ви вважаєте, що ви не піддаєтеся пропаганді, ви просто цього не знаєте, ви цього просто не розумієте. На жаль, це так. Тому в будь-якому випадку, прослуховуючи якийсь російський контент, навіть не музику, ви вбиваєте себе, ви вбиваєте своє мислення, ви вбиваєте свої думки, ви вбиваєте свою позицію. Спочатку воно може відображатися не дуже сильно, але з часом воно дасть про себе знати. Ось так. Також я б хотів би зараз звернутися до українців, які за кордоном, тому що це, ну, дуже цікава тема. Українці за кордоном, які слухають російську музику, вболівають за Росію, вважають, що Росія робить правильно, ви вже не є частиною нашої нації. На жаль, але так воно є. Хоча не на жаль, напевно, це добре, що ви виявилися зараз, а не в той момент, коли б треба була ваша допомога і ви нас підставили. А українці, які зараз за кордоном і не прослуховують російський контент, донатять, підтримують, продвигають наші там традиції, нашу музику, взагалі наш контент, нашу культуру. Ви є частина нашої нації. Просто ваша місія там. Але саме головне — це не монетизувати ворога, не допомагати йому грошми вбивати нас, вбивати своїх громадян, своїх співмешканців, своїх сусідів, своїх друзів. Тому не вживаємо російський контент. Наступне моє відео буде про те, наскільки кльові і класні є українські співаки, і які кльові пісні у нас є. Ви просто про них не знаєте. Тому чекайте наступного відео, аби це дізнатись. Бо там реально буде що послухати. І реально, ну, українська музика — це ж капець, реально, вона ж настільки крута, як її можна не слухати. Тому наступне відео буде присвячене цьому. Це відео було таке коротеньке, щоб нагадати, що ми можемо самі допомагати ворогу, навіть не підозрюючи цього. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку, дякую за підписки. Всім гарного дня і донатьмо та допомагаймо ЗСУ. Бо без тилу не буде фронту, а без фронту не буде тилу. Всім гарного вечора, дня чи ранку.